Кримінальні таланти в мережі. Нові схеми шахрайства в інтернет-магазинах відпрацьовують спритники. Ти замовляєш товар собі, а отримує його махінатор. Як не потрапити на гачок, знає Юлія Роєнко.
Киянка Ольга замовила зимову куртку через інтернет. Адміністратор магазину гроші за обнову запросив наперед. Суму дівчина переказала того ж дня, але парку марно прочекала півтижня. На дзвінки ж у магазині вже ніхто не відповідав.
Кидают карточку, ты кидаешь деньги на карточку, ну и кидают тебя, соответственно. На следующий день ты уже в черном списке, с группы тебя удалили.
Схема інтернет-махінації доволі елегантна. Шахрай на телефоні обирає в реальному інтернет-магазині товар для себе, гроші за який переказує довірливий покупець, а спритник отримує своє замовлення. Залишати афериста без покарання Ольга не збирається і звертається до міліції, однак там відповідають за справу, де фігурує сума до тисячі гривень, навряд чи візьмуться. Крім того, самої лише заяви замало, мовляв, потрібні ще свідчення щонайменше трьох таких же братів по нещастю.
Пострадавший человек не обязан искать э, свидетелей и так далее. Она может предоставить, если у нее есть информация о том, что кроме нее там существует еще э, определенные пострадавшие, эту информацию предоставить.
Юристи попереджають: скласти заяву півбіди. Саме слідство може тривати роками і не завжди закінчитися на користь потерпілого. Тому дешевше для гаманця та нервів буде ретельніше перевіряти інформацію про інтернет-магазин перед тим, як прощатися з грішми.
Что за компания, имеет лицензию, э, имеет ли складские э, помещения, сотрудников, адрес. Если нету офиса, да какого-нибудь, хоть в полуподвале, да, или, не знаю, там хоть чердаке, эта компания однозначно больше мошенник, чем порядочная.
Повернути свої сімсот гривень за парку Ольга вже не сподівається, однак на майбутнє зарікається категорично. У мережі вже нічого не куплятиме. Юлія Роєнко, Валерій Рябченко, Костянтин Царинок та Владислав Казаков. События, канал «Україна».